Усіх вітаю! Зараз приготуємо з вами просту, легку та швидку в приготуванні аджику, але дуже смачнючу. Що нам для цього потрібно? На аджику вибрала крупні, кисло-солодкі, добре визрівші помідори. Можна червоні, а можна аджику зробити нестандартною, тобто зібрати жовті помідори і жовті перці. І буде в нас жовта аджичка. Але все-таки найкраще це кисло-солодкі помідори, добре визрівші. В моєму рецепті написано, аджика вариться годину, але я не чекаю. Я бачу, якщо вона вже зварилася, ну що їй тримати годину? 30 хвилин, 40, потім часничок додаю, ще хвилиночок 5 протомиться, і аджика наша готова. Чинюш, ти аджику йдеш допомагати готувати? Чи ти тільки їсти взимку будеш? Що нам потрібно для аджики? Звичайно, це кисло-солодкі, крупні, бажано помідорчики, солодкий перець, цибуля, часник, яблука також бажано кисло-солодкі, найкраще підійде семеренка, антоновка, морковка, перець гіркий, вогник. Потім все перемолоти на м'ясорубці і скласти до каструлі, крім часнику. Почекати, поки все закипить, а потім прикрутити і томити на повільному вогнику годину. За 10 хвилин можна додати часник перемелений, оцет, олійка, цукор і сіль. І ще 10 хвилин прокип'ятити. Все, наша аджика готова. Мабуть, саме складне в цьому рецепті, що треба зробити, це перечистити всі овочеві. Якщо ти на один рецепт робиш, то нічого складного немає. Якщо на декілька, то трошечки посидимо. Помідорчики я або носики оці відрізаю отак ось повністю і ріжу помідори на частини, щоб вони помістилися в м'ясорубку. Складаємо, а оці хвостики окремо. Можна взяти помідорчик, розрізати його навпіл, а потім вирізати оці хвостики. Так ось. Щоб менше помідора уходило. Точні пропорції рецепту я залишу в коментарях і в описі відеоролика. Так, ну і переріжемо, щоб в м'ясорубку помістились помідорчики. А тепер швиденько, якщо цей хвостик величенький, я його відрізаю повністю, щоб оцих прожилочок нічого не залишалося на помідорі. Порізала помідори, помила миску, пересипаю сюди і ріжемо яблуко. Наші соковиті помідори чекають своєї черги, поки перекрутять. І червоних додавала, і біленьких.
І яблучка також готові. Тепер перчик ріжемо. Перерізаємо так, щоб в м'ясорубку помістилося. Можливо, хто знає, підскажіть сорт цього перцю. Дуже сподобався, зібрала насіння, будемо пробувати виростити в наступному році. Цибуля така приплеснута, цікава. Незручно чистити. Ну, зато шкірочка гарно чиститься. Ой, зараз плакати буду. Чистила цибулю, часник, морковку. Зараз поріжемо її, щоб вона влізла в м'ясорубку швиденько. Аджика – це така страва, друзі, смачна. Її споживають до всього. М'ясо, риба, супи, борщі, просто так намазати на хліб. Ой, смакота. Ну, вона так апетит придає, що після неї потім їсти хочеться. Їсти хочеться неймовірно. Гіркого перцю на рецепт аж 6-8 стручків. Я не витримаю скаженої аджики. Мені вистачить 3-4. Ну, звісно, чим більше перчику гострого, тим смачніше. Це насправді так. Бо якщо мало покладеш, аджика якась ніяка. Просто помідорчики з перчиком, з часничком. А от перець гіркий придає самий оцей смак. Так, все, і часничок я окремо зараз вичавлю.
На час надавочки, бо його ми будемо запускати за 10 хвилин до кінця варки нашої аджики. Все, перекручуємо, складаємо в каструльку, даємо закипіти, а потім на повільному вогнику годину нехай покипить. Оце і все приготування аджики. На м'ясорубки все перемололи, склали до каструлі, крім часнику, і відразу додаємо сюди 3 столові ложки солі, це на один рецепт, 1 склянку соняшникової олії, 200 г цукру, 1 склянку оцту. Перемішали 60 хвилин, нехай кипить на повільному вогні. Все перекрутили на м'ясорубки, склали у каструльку і відразу насипаємо 3 столові ложки солі. Я потім ще спробую, якщо не вистачить, трошки добавлю, бо помідорчиків я більше поклала з перчиком. І 8 столових ложок цукру. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Одна склянка оцту. І одна склянка соняшникової олійки. Так, і олійку виливаємо. Хай вариться, і залишилось сюди додати часник за 10 хвилин до кінця варки нашої аджики. І періодично помішувати. Каструлька повинна бути з товстим дном, щоб нічого не прихватило, не пригоріло. І слідкувати, як тільки закипить, прикрутимо. Оця вся шапка гуща підіймається до верхівки, тому обов'язково треба перемішувати, щоб однорідна маса була. Висипаю часник, 10 хвилиночок ще нехай протомиться. І все. На дно вже все опустилося, он гуща, вона вже густенька, так тільки розколотити її гарно. І вже і олійка, все. Ну, я бачу, що вона вже готова, тому годину я її не буду тримати.
Тепер треба добре перемішати, щоб часник розподілився по всій аджиці. Друзі, все-таки не утрималася, додала своєї запашної олії, домашньої, смаженої. Ну, відразу, як тільки все скидала в каструлю. Оце запах, оце смак, я розумію. Пройшло 45 хвилин, я годину її не буду тримати, друзі, вона вже готова. Взяла піалочку підставити під баночку, щоб вона не лопнула, бо зараз гаряче будемо наливати. Ми її добре розмішаємо, бо вся гуща осіла на дно каструлі. Ох, і густенька, гарна, а які запашні аромати, друзі. Я вам передати не можу. Зимою пахне, <laughs> зимку не хочеться, нехай ще осінь нас порадує тепла, але аджика буде нас зігрівати взимку. Така вогняна, пекуча. Але в мене на цей рецепт написано 6-8 перчин. Я думаю, теж для гарячих чоловіків, тому що, ну, коли воно <laughs> пече, ти його не в'їсиш. Я поклала 3 перчинки, мені вистачить. Так, розколотила гарно, густа, класнюча вийшла. Звісно, продегустуємо і подивимося. Засипаємо баночку і закриваємо. І отака смакота нам готова. Легко, швидко, по-простенькому, але буду готувати ще рецепти аджики іншої, там, де і зеленушечка додається, і що там тільки не додається. І поетапно всі наші овочеві по 2 години томляться на вогнику, а там уже складніше. Повну банку наливаємо, гаряченьке. Зараз замотаємо в ковдру, нехай до вечора постоїть. Воно не встигне охолонути, тому що в нас тепло, та особливо зараз в кухні всі вікна повідкривали. В ковдрочки охолоне і тоді в погреб можна зносити. Якщо сирого приготування аджика, в холодильник поставили під капронові кришечки і споживаємо. Можна й під залізні закатувати і також зносити в погреб. Ну, сира, звісно, вона і корисніша, ну, вона смачна і та, і та. Мені вони всі смачні, друзі. Ну, як може такий соус бути несмачний? Так, одна є. Наступну баночку беремо і насипаємо. Перемішуємо обов'язково, бо вона не швидко, ну трошки осідує. Якщо підохолоне, поки ми ці баночки закатаємо та поговоримо, я ставлю, додатково розігріваю аджику, щоб вона кип'ятком гарячим була. Ну, я стараюся, щоб не позривало, не поздувало кришечки, щоб уже один раз приготувати. Красива, ну жирнюча, тому що додавала, не утримала своєї домашньої запашної олійки. Друзі, вона в мене наскільки запашна, це найкраща олія, її знають всі і приїжджають до нас купувати, до нас в село, я маю на увазі.
Це найкраща олія. І як я магазинної налила, ніякого запаху. І завжди оце спочатку магазини добавлю, а потім не утримуюся, добавляю свої. Братик у мене її б'є, насіннячко, збирають соняшниково, на полях працюють, дай Боже їм здоров'я міцного та сил. Дивіться, які гарні. Після аджики і помідори, і огірок, і квашені мариновані не такі. Ну, тому що аджика насичена, гаряча така, пекуча. Перець у мене, ох і ядрений. Я не очікувала, що така вона буде пекуча. Ну, вона постоїть, до речі, він потім перчик ще настоїться, пустить свою гіркоту, і вона ще буде пекуча і ядрюніша. Ну, нічого, воно звикнеться, це що ти давно не споживав. А взимку воно йтиме за милу душу, не гірко, гарно, якраз гарно, така, як потрібно. Чорний хліб, аджика і парене молочко. Оце краса, оце люди їли, споживали раніше. Як я ось в інтернеті побачила, бабусенька, їй вже під 90, а вона помідори квасила у відрі. Що вона робить? Вона поклала на відро капустяний лист, ну не один, там один, два, небагато. Склала туди чисті, гарні, сухі вже помідори, засипала соллю, налила крижаної води з колодця, накрила ганчірочкою, а потім кришку камінцем придавила і все, і квасяться ті помідори, сок пускають, кришка вже втопилася, а вони грають, смачнючі. І єдину спецію, що вона додавала в свої помідори квашені, це був лавровий листочок. Вона їх 2-3 поклала на ціле відро і говорить, багато не потрібно. Ото так раніше готували. Я дивлюся, справжні господинки, яких там тільки немає рецептів квашених огірків. Ну, в основному всі вони один на одні схожі, але всі готують, всі роблять старинні рецепти, як ще наші бабусі готували. Так воно було без спецій, справжній смак помідорів. Так, все, мої хороші, я закатую ще дуже багато, більше половини каструлі, я тут попостою. Бачу, що і баночок не вистачить, але я тепер в мікрохвильовки швиденько їх пропарю. Вони на сонечки підсихають відразу, бо гарячі банки, і можна закутувати. Поставила, щоб вона ще підігрілася. Отака. Усім смачного, нехай в усіх все вдається.